Доброго ранку, малята! І знову до нас у гості завітала зимонька зима і приготувала святкові зимові математичні завдання. Давайте разом їх будемо виконувати. Ось подивіться, святкова ялинка стоїть. На ній немає прикрас, ні одної кульки. А давайте будемо її наряджати та кульки разом рахувати. Ну що, приготувалися? Один, два. Всього два. Дві кульки, вірно. А тут один, два, три. Всього три. Правильно. А тут один. Всього один. Рахуємо тут. Один, два, три, чотири. Всього чотири. Правильно. А рахуємо тут. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. Вірно порахували. А ось сніговичок, друг зимоньки зими. Він зовсім забув цифри. Давайте йому допоможемо їх пригадати. Яка цифра на сніговичку? Цифра три. Вірно. Сніжинок три. Так. А яка цифра тут? Цифра чотири. Значить, сніжинок буде теж чотири. А яка це цифра? Цифра один. Сніжинка одна. А на цьому сніговичку яка цифра? Цифра п'ять. І сніжинок п'ять. Так. А тут яку цифру ми бачимо? Цифру два. Вірно. І сніжинок дві. А ще сніговичок розносив дарунки у мішечках, і вони розірвалися. Давайте їх разом залатаємо. Подивіться, якого кольору мішок ви бачите біля сніговика? Зеленого, вірно. А яку ж латку, геометричну фігуру ми на нього поставимо? Зелений трикутник, вірно.
А якого кольору цей мішок? Фіолетового, так. А чим же ми його залатаємо? Якою фігурою? Колом фіолетового кольору. Молодці! Вірно назвали. А якого кольору тут мішок ми бачимо? Блакитного кольору. А яку ж латку ми на нього поставимо? Здогадалися? Овал блакитного кольору. Вірно. А тут мішок якого кольору біля сніговичка? Жовтого, так. А чим же ми його залатаємо? Якою фігурою? Квадратом жовтого кольору. Так. А якого кольору цей мішок? Червоного, молодці. А якою фігурою геометричною ми його будемо латати? Прямокутником червоного кольору. А ще сніговички йшли і загубили свої рукавички. На верхній рукавичці яка фігура? Овал, так. А на нижній рукавичці фігура прямокутник, так. А ось ще загублені рукавички. Роздивіться, на верхній яку фігуру ми бачимо? Квадрат, так. А на нижній фігуру коло. Зимонька зима дуже задоволена, що ви вправно виконали усі її завдання і дарує вам святковий віночок, який вона прикрасила різними геометричними фігурами і бажає, щоб ви разом із батьками їх назвали. А ми разом із зимою кажемо вам до побачення!